І так, друзі, всім привіт! З вами Арсен Карачун, і ви на моєму каналі. Перед переглядом цього відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Мені буде теж дуже приємно. Сьогодні ми будемо продовжувати грати в ігру Бравл Старс. Буду до кінця грати в ігру Бравлстарс, поки не надоїсть. Так що перед переглядом, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. І якщо ви любите Україну, то поставте лайк теж, напишіть коментарі і приємного перегляду, натисніть на дзвіночок, щоб вам повідомлення приходило до моїх відео. Так що поїхали. Я вибачаю, що я так довго надовго пропав. Ну як ненадовго, всього лиш пропав я на тиждень, грубо говоря. Тому що в мене ми садили картоплю, поэтому я так надовго пропав. Так що, друзі, я вибачаюсь, але зараз все посадили. Тепер я буду вертатися на YouTube канал. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал. Поїхали, беріть вкусняшки, сідайте поудобніше і приємного перегляду. Поїхали. Напишіть в коментарях, в яку гру ви хочете грати, мені буде дуже цікаво почитати.
Let's do this!
Я не знаю. Якщо ти не будеш заважати ігрокам, то ти не програєш. Я собі. Ой-ой-ой. Як мені сказати, алло? Блін. Взяли б мене не будуть. Хоча вони такі хитрожопі.
Він, бляха, нічого зробити не може. Є, виграли, друзі, все дуже добре. Нажимаємо. Є. Так. Відкриваємо першу карту. Ну, не першу вже. Я ще до цього вже пройшов. Підтримайте, друзі, щоб я виграв. Підтримка мені зараз ваша. Давайте під цим відео наберемо 20 тисяч лайків. Я випущу продовження відео. Просто ходимо, ждемо. Я нічого не знаю. Ти чо? О.
Let's go get him.
Ой-ой-ой. Вона мене зажала. А ні, я виграв, все добре. Я думав, я програв, але я виграв, друзі. Опа. Наградку получив. Що у нас тут за награда? Ух ти! Прикольно. Йдемо, йдемо далі, друзі. Так. Вже йдемо. Напишіть в коментарях, які мені ще ігри пограти. Мені буде дуже цікаво почитати. І завтра ще теж буду знімати відео, так що ждіть.
Takedown.
Та як це вони так не попали?
Ну давай. Я тільки на медведі і надіюсь, що.
Double takedown!
Є.
Four takedowns left. One takedown left.
Є, ми виграли, друзі. Це за счет того, що я медведя получив. Так. Зараз, секунду. Давайте ще цю карту пройдемо, я буду з вами прощатися. Ой, я цю карту, по-моєму, я вже питався пройти, я, по-моєму, її не пройду.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Все, ну ладно. От чому так завжди я попадаю? Є, ми, друзі, виграли. Це дуже прекрасно. Є.
Let's go get him.
Оп. Давайте під кінець награди заберемо. 100 тисяч монет. Так, ну що, друзі, якщо вам сподобалось це дане відео, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Все, з вами був Арсен Карачун. Всім пока-пока. Доброго, мирного вечора і спокійного вечора. Все, з вами був Арсен Карачун. Всім пока-пока.